Китай это понимает прекрасно, территории России не достаются Китаю. Как только Россия заканчивает воевать полностью, юридически, заключены какие-то там договоры о капитуляции, как, не знаю, как это назвать, неважно. Ну, в общем, юридически выходит из конфликта, тут же начинается распад России, это очевидно. Кровавые разборки в регионах, то, что было после Афгана, то, что было после массы других войн в России. А при этом Китай теряет возможность получать за бесценок российские ресурсы и сбагривать на территорию России свой низкопробный товар, который он делает именно для российского рынка. Постоянно подчеркиваю, что для российского рынка у Китая отдельная корзина с убогого качества товарами. Поэтому Китай выбирает, что сделать. При этом Китай очень хочет быть максимально над конфликтом, точно так же, как США. Только при этом Трамп много говорит о том, что он хочет установить перемирие, а Китай просто реагирует на заявление, что вот если доходит до какой-то невероятной точки кипения, уже там, знаете, крышка на кастрюле трясется, то Китай появляется и говорит: а мы готовы предоставить свою территорию для переговоров, пожалуйста. Зачем вам это Швейцария или зачем вам это Венгрия, еще что-то, зачем вам? Давайте у нас поговорим. Ну, это, опять же, пустые заявления. Китай пальцем о палец не ударил для того, чтобы положить конец этой войне, потому что Китай главный выгодоприобретатель. И он же будет главным выгодоприобретателем после того, как война закончится. Вот такое положение у Китая, когда мы смотрим просто на географическую составляющую и на геополитическую составляющую, потому что, естественно, у России нет уже другого выбора, кроме как полностью завершить свой разворот в сторону Китая, когда все остальные отвернулись.
Росія нині прагне до виробництва понад 6 тисяч шахедів на місяць. За допомогою цього вони будуть також і вчиняти терор проти мирного населення нашої країни. За інформацією видання, виробництво ударних дронів на території Росії тепер обходиться набагато дешевше, ніж на початку війни. Зокрема, якщо у 2022 році РФ платила в середньому 200 тисяч доларів за один такий безпілотник, то у 2025 році ця цифра знизилася приблизно до 70 тисяч доларів. Ну і також експерти Defense Express з'ясували, що Росія спустила на воду і фрегат, який будує вкрай повільно. Йдеться про фрегат проєкту 22350, який може доставити гіперзвукову зброю до океанів. Зазначається, що цього фрегата було закладено у 2019 році. Введення в експлуатацію очікується у 2027 році, що є повільним темпом.
Більше ми бачимо, що українська оборонка продовжує розвиватися. Не так давно ми говорили з вами про ракету «Фламінго», але не забуваємо і про інші ракети, які є на озброєнні у нашої країни. Ну і знову ж таки, Міноборони, ймовірно, вперше нині показало українську ракету «Довгий Нептун». Про це зазначають у Defense Express. Як повідомляє видання, кадри з ракетою з'явилися в відео офіційного аккаунту держпорталу «Зброя» до Дня Незалежності України. Хоча у самому відео ракета ніяк не іменується, журналісти не мають інших версій щодо її типу. Defense Express зазначає, що про розробку «Довгого Нептуна» відомо з листопада 23-го року, а по окупантам вона прилітає вже з березня цього року. Однак жодного її зображення не було до цього моменту. В самому ролику, зазначають аналітики, ракета не названа, однак характерні Х-подібні складні крила залишають мало сумнівів щодо її ідентифікації. Водночас варто зазначити, що відео запуску, використане в ролику, не нове. Його зняли ще під час вогневих випробувань берегового комплексу «Нептун» у 2018, перепрошую, 2020 роках. І офіційні характеристики нової ракети наразі не розкриті. Але раніше вже повідомлялося, що дальність її польоту становить до 1000 кілометрів, а призначення – ураження наземних цілей. Ну і зіставлення з першою версією дозволяє експертам зробити деякі висновки. Ймовірно, хвостова частина з двигуном залишилася без змін, тому її можна використати як орієнтир для визначення масштабу. Це означає, що довжина нової ракети перевищує 6 метрів. Ну і крім того, стало відомо, що відповідно зросла і площа крил та хвостового оперення, що дозволяє компенсувати більшу злітну масу. А от у базовій модифікації вага бойової частини становила 150 кілограм, однак параметри нової версії наразі невідомі. Нагадаємо, що в березні цього року стало відомо, що Україна має нову крилату ракету «Довгий Нептун» із дальністю 1000 кілометрів, яку застосовувала проти Російської Федерації. Президент України Володимир Зеленський, зокрема, заявив, що Збройні сили України мають відповідний успіх. «Довгий Нептун» випробуваний і вдало використаний у бойових діях. «Довгий Нептун» є подовженою версією української протикорабельної крилатої ракети «Нептун», довжина якої складає 5 метрів. Ну і саме стара ракета потопила флагман Чорноморського флоту РФ «Москва» у квітні 22 року. І знаєте, на цьому приємні новини сьогодні не завершуються, адже, як ми бачимо, з фронту також є гарні новини, які варто обговорювати, адже наші Збройні сили України звільнили Новомихайлівку. Також про це повідомили аналітики мапи Deep State. Зокрема, певну інформацію ми вже вранці вам розповідали, адже Головне управління розвідки повідомило про повернення під контроль України Новомихайлівки Донецької області, що на Лиманському напрямку. Операцію проведено силами Департаменту активних дій ГУРМО України, зокрема підрозділу «Артан».
і другого штурмбату 3-ї штурмової бригади. Підрозділи вибили окупантів та відновили контроль над Новомихайлівкою. Далі буду цитувати. Згідно з перехопленням, операція застала окупантів раптово. Ворог втратив близько роти особового складу та був змушений перекидати резерви з інших ділянок фронту. Завдяки злагодженій роботі розвідки, штурмовиків, важкої техніки та безпілотників українські підрозділи поліпшили тактичне положення та посилили оборонну смугу на цьому напрямку. Станом на зараз Новомихайлівка зачищена від рашистів і перебуває під повним контролем української армії. Наші прапори повертаються туди, де й мають бути. Про це зазначили ГУР. Також опублікували відео цієї операції. Нагадаємо, що 24 серпня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив звільнення також села Зелений Гай на Донеччині. Також повідомив і про повернення контролю над ще двома селами в області. Йдеться про Михайлівку та Володимирівку. Я думаю, що це вартує того, щоб, друзі, просто зараз ви задонатили нашим Збройним силам України, адже розуміємо, що була виконана титанічна праця задля того, щоб це сталося. Завдяки нашим оборонцям ми маємо такі успіхи на полі бою.